сто чотири тридцять одна людей з інвалідністю. В принципі, на цьому можна закривати нашу виїзну сесію. На цьому, в принципі, все. Ну, тобто, для чого ми зібралися? Ми зібралися зафіксувати, що людям з інвалідністю тут працювати не можна. Громада Києва в, в обличчі комунального підприємства Київ, Київтранспортсервіс на голову людям з інвалідністю, не контролюючи цю історію, не закриваючи, відкриваючи і так далі. Щоб ви розуміли. Ви як представник, е, коментуйте. Чи знали ви, що тут така історія є?
Знали, тобто відділ моніторингу регулярно виїжджає.
І що ви, скільки ви приписів їм зробили з цього приводу?
На поліцію десь два-три листа ми написали.
Ні, безпосередньо орендарям.
І орендарям написано лист вчора було, щоб перевести майданчик згідно схеми для...
Тобто з дві тисячі четвертого року ви, ви написали один лист.
Зараз глянемо. Ні, це те, що я кажу на останній час. Тобто до цього були листи.
А які умови розторження договору, розірвання договору?
Була ну, не плата в першу чергу.
Дивіться, дивіться, цього, дивіться, цього достатньо, щоб розторгнути договор, правильно?
Тобто вони регулярно офіційно платять. Місця для інвалідів?
Да.
Ну, один із пунктів.